Одесу продовжують заповнювати торговельні точки. Лотки з напоями та стенди з дешевими окулярами з'явилися навіть у центрі туристичного маршруту міста біля стіни героїв. На місці подій побувала Ксенія Тіора.
Театральна площа біля оперного театру – одне з найбільш відвідуваних місць Одеси. І це не дивно, адже туристичний маршрут не оминає цю красу. А ось стіна героїв на площі. Варто згадати черговий конфуз мерії Костусєва, коли сюди додавали нові імена героїв. Напис містив серйозну помилку. Замість правильного «медалей» на стіні написали «медалів». Помилку виправили, але неповага до імен героїв доповнилася іншим пунктом. Прямо біля стіни на пішохідній зоні розмістилися ларьки з напоями та стенди з окулярами й інші об'єкти роздрібної торгівлі. Враховуючи значущість місця та його архітектурну цінність, виглядають вони, м'яко кажучи, недоречними. Реалізатори продукції стверджують, що мають усі відповідні документи на законну торгівлю.
Основание этого документа свидетельство про відкритому порядку, где указана сфера деятельности, інші види роздрібної торговлі поза магазинами. Мы имеем это делать. Измаильское объединение ДПИ Одесской области ДПС. С помощью этой бумаги и сферы деятельности мы можем стоять, имеем право торговать здесь, согласно закону Украины. Не имеем права мы торговать только в тех точках, где запрещено торговать без специального разрешения горсовета. Это Приморский бульвар, Театральная площадь, Дерибасовская. 20 метров от пешеходной зоны мы имеем право находиться. Здесь 25 метров.
Підприємець знає, що не має права на здійснення торгівлі у цьому місці, якщо на це немає спеціального рішення міськради. Він навіть перелічив такі місця, зокрема і театральну площу, на якій, по суті, і знаходиться його торгівельна точка. Але чомусь чоловік вважає, що це місце не є частиною театральної площі. Отже, на його думку, тут можна торгувати. Другий реалізатор не на камеру розповіла, що дозвіл на торгівлю на театральній площі є, але він начебто у хазяїна точки. Ось така цікава документальна історія. Що ж до зовнішнього вигляду площі, то ми вирішили дізнатися в одеситів та туристів їхню думку з приводу доцільності встановлення цих торгівельних лотків.
Отрицательно.
Отрицательно. Это никуда не годится.
Отрицательно. Да. Ничего не дает. Просто, ну, есть историческая часть города, украшения, а есть торговая часть города, где пошел и купил. Вот и все.
То рядом с таким памятником, с таким, как оперный театр, с таким зданием ставить всевозможные лотки ставить. Конечно, это плохо. Это плохо. И все это не должно здесь быть.
Ну, для торговых ларьков должно быть отведено конкретное место, где они там все будут выстроены в ряд, допустим. Исторический центр должен оставаться историческим центром.
Конечно, желательно, чтобы они стояли где-нибудь, может, подальше, не прямо возле памятника.
Вот. Как бы они вообще нужны, людям нужны такие точки. Ну, желательно, конечно, чтобы они стояли где-то немножко подальше, а не рядом.
А вид, наверное, немного, конечно, подпорчивает.
Втім, чиновникам, які охоче піаряться на пам'яті наших пращурів-переможців, насправді начхати на це. І це випливає з того, що вони роблять, а не висловлюють на мітингах, прикидаючись завзятими шанувальниками пам'яті загиблих героїв Великої Вітчизняної війни. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».